Варю повидло з аличі. Засипала два, два літри е, аличі, півтора літри цукру. Довожу до кипіння, даю настоятися чотири години і так чотири рази. А далі покажу, що буде. Якщо утворюється піна, збираємо акуратно піну і доводимо до кипіння, а потім настоюємо чотири години. Бачите, отак от. Чотири рази проварили, бачите, варення з аличі. Зараз його будемо протирати через сито від кісточок і від шкірки. Протираємо. Все, що не треба, залишиться у нашому друшляку. Жмих, що залишився, я його висипаю у кружку і буду робити ще з нього компот. Мочила двадцять п'ять грам желатину, поставила набухати у п'ятдесят грамів води. І зараз буду виливати в це желе, яке ми через сито процідили. Тепер розмішую і ставлю на вогонь до повного розтворення желатину. Це буде таке трохи желеоподібне варення з аличі. І під кришку. Нагріли до кипіння і будемо зараз розливати. Цю пінку ще зберу зараз і наливаємо. Бачите, яке воно вийшло? Таке схоже желеподібне. Бачите, яка консистенція?